Сьогодні поговоримо про векторні та скалярні величини. В чому принципова різниця між ними? На прикладі фізичних величин. Розглянемо таку величину, як сила. Сила – фізична величина, яка є мірою взаємодії тіл, позначається буквою F. Розглянемо такий випадок. Якась людина хоче штовхнути шафу до стіни, яка стоїть біля стіни. Штовхає вона її до стіни із силою 200 ньютонів. Який буде результат такої дії? Ну, особливо ніякого, тому що вона штовхає її до стіни. Тепер, тобто сила, з якою діє людина на шафу, 200 ньютонів в цьому напрямку до стіни. Тепер, якщо та сама людина спробує з тою самою силою 200 ньютонів ту саму шафу вже не штовхнути до стіни, а потягнути на себе. На себе. Що станеться? А може статись щось неприємне. Наприклад, ця шафа захоче на неї впасти. Та сама сила, ніби 200 ньютонів, але в іншому напрямку. Тобто результат дії сили в першому випадку і в другому буде різний. Отже, результат залежить від того, куди напрямлена сила. Ще, наприклад, така величина фізична, як швидкість. Швидкість позначається буквою В, і також рисочка-стрілочка ставиться. Наприклад, їде автобус зі швидкістю, написано у нього на спідометрі, 60 км за годину. Чи достатньо цієї інформації для того, щоб описати рух автобуса? Насправді ні. Ми завжди дивимося, що це автобус, тобто його маршрут. Куди він напрямлений. Він може поїхати в Луцьк, він може поїхати у Львів, Може поїхати у Київ. Тобто від того, куди напрямлений автобус, залежить також результат. Отже, величини сила, така як сила, така як швидкість, фізичні величини, які потребують двох характеристик – напрямок і розмір, який для цих величин називається модуль. Якщо одної характеристики нема, то пояснення і опис цієї величини буде недостатній. Саме такі величини називаються векторні, в математиці вони просто описуються як вектор. Тепер, що стосується скалярних величин. Наприклад, така величина, як маса. Як відомо, це міра інертності, тобто наскільки здібне якесь тіло масою конкретною зберігати свій стан у просторі. Міра інертності. Наприклад, людина пішла і купила в магазині 2 кілограми мандарин. 2 кілограми. Маса дорівнює 2 кілограми. Звісно, тут немає рисочки. 2 кілограми. Чи достатньо такої інформації про те, що купила людина для того, щоб описати ситуацію? Звісно, достатньо. Вона купила 2 кілограми мандарин. Немає потреби описувати, куди ці 2 кілограми покладені, чи куди вона їх віднесе. Це все рівно залишиться 2 кілограми. Тобто міра інертності такої кількості мандарин. Тобто величина не потребує опису напрямку. Так само, наприклад, величина густина, яка позначається символом РО і описує, скільки маси знаходиться в якійсь одиниці об'єму певної речовини, тобто характеристика речовини. Наприклад, густина води приблизно дорівнює 1000 кг на метр кубічний. Тобто, для того, щоб описати густину води, не потрібно знати, куди. Напрямку не потрібно. Вона в кожному, в будь-якому посудині, в кожній водоймі буде мати саме таку густину. В кожному метрі кубічному буде знаходитись тонна води приблизно.
Тобто це приклад величин фізичних, які не потребують опису напрямку. Вони описуються одною характеристикою – розмір або величина. Розмір. Саме такі величини, які описуються одною характеристикою, називаються скалярні. Скалярні величини. Ось вам приклад того, який дозволяє зрозуміти різницю між векторною величиною і скалярною.